Давайте розберемо елементарний приклад, де є useEffect. У нас є компонента counter, вона викликається в компоненті app. Так як counter – це функція, вона буде просто викликана як функція. І створиться перший рендер в нашому сториджі, умовному React. Буде ячейка для render один. Ми створюємо state counter set counter. Звичайний state, він також буде збережений в рендері один. Далі наш useEffect. Якщо елементарно сказати, що таке useEffect, то це функція, яка приймає два параметри. Перший – це сама функція ефекту. В цій функції ефекту зазвичай робляться запити на сервер, робляться якісь підписки, звернення до веб A P I, там, до Windows, до Local Storage, для того, щоб синхронізувати якийсь зовнішній світ для цієї компоненти з її стейтом. Умовно кажучи, зараз локальний розбираємо state для спрощення. Може бути Redux і все інше. Тобто синхронізувати, щоб дані були актуальні. Якщо на сервері десь видалився користувач, наприклад, то в нашому стейті має бути аналогічний список користувачів. І ефект саме це буде робити, да, наприклад. Вторим параметром приймає масив залежностей. Цей масив може бути пустий. Це означає, що функція ефекта буде викликана тільки один раз. Може бути пропущене. Це означає, що наш ефект буде викликатись скільки раз, скільки буде викликатись наш counter при кожному рендері. Або може бути якесь значення. Це означає, що функція ефекту буде викликана тільки тоді, якщо значення, яке тут, буде змінене. Після збереження нашого стейту зберігається функція самого ефекту. Вона буде збережена без виклику. Далі буде збережений масив залежності, якщо він є. Викликається console log. Після того, як J S X повертається, наш React бере, компілює J S X і вставляє його, грубо говоря, в DOM. І вже після цього наш ефект, який збережений, буде викликаний. Це зроблено для того, щоб, наприклад, якщо в нас є звернення до дому, а в дому були якісь модифікації, то ми мали завжди актуальний DOM. Важливо розуміти, що сам useEffect, він є асинхронним. Наприклад, якщо тут буде якась тяжка математична операція, це дозволяє нам спокійно повертати J S X, виконати цю операцію і вже потім його монтувати. Наш U I не блокується для користувача. Припустимо, ми додали кнопку інкременту, яка буде змінювати наш state на одиницю. При цьому наш ефект, він залежить від цього стейту. Давайте подумаємо, якщо при render один ми зберегли цю функцію, зберегли залежність, що буде при render два? При натисканні на кнопку у нас відбувається render два, так як state змінюється, а функціональна компонента буде викликана в тому випадку, якщо змінений state або пропси. Так як із нуля превращається в одиницю, наш counter буде викликаний знову, і flow піде знову.
Іде знову збереження ефекту, render два, збереження counter, але counter уже у нас одиниця. Тому render два записує одиницю. Далі викликається console log hello, наш рендер іде J S X, монтується в DOM, і далі йде умова, чи це перший рендер. Якщо це перший рендер, то ми просто викликаємо ефект і визиваємо console log в ефекту. Якщо ні, якщо це другий рендер, то в нас йде умова compare deps, тобто в нас порівнюється залежності ефекта при второму рендері з попереднім. Ми дивимося, що одиниця не дорівнює нулю, значення змінюється, тому якщо значення змінюється, в нас викликається ефект знову. В іншому випадку наш ефект буде просто проігнорований. Допустимо, я хочу ефект додати якусь логіку. Це буде інтервал. Видно, що інтервал запущений і кожну секунду він викликається. Але допустимо, я хочу натиснути, ну, раз десять інкремент. І ми бачимо, що наш ефект викликався десять раз, і тепер кожну секунду у нас викликається десять інтервалів. Це досить велика проблема, тому що це навантажує нашу пам'ять непотрібним взагалі інтервалом. Щоб вирішувати ці питання, наприклад, видаляти лістенери, відписуватись від чогось, нам допомагає функція очистки. Тут потрібно розуміти, коли саме вона викликається, в який момент. Додамо console log для тестування та приховаємо поки інтервал. В першу чергу cleanup function з ефекту буде повернена та визвана при демонтуванні нашої компоненти. Це можна побачити, якщо приховати нашу компоненту. Тобто вона буде видалена з дому по умові. Давайте натиснемо. Видно, що console log cleanup був викликаний. Тобто це один із варіантів, коли cleanup function буде викликана в ефекті. Це коли відбувається демонтація компоненти. Другий випадок — це коли створюється ще один новий ефект, тобто це вже не перший рендер, а наступні рендери, і створюється новий ефект, то перед створенням ефекта буде визвана cleanup function. Давайте перевіримо це. Я додам просто counter. Натискаємо інкремент. Давайте подумаємо, що відбулося. Я натиснув на кнопку, наш state змінився. Це наш state залежить, ефект залежить від цього стейту, так як значення змінилося. Створюється новий ефект. Але перед його створенням викликається cleanup function попереднього ефекта. І це видно по значенню counter, тому що в cleanup в нас значення counter нуль, а потім, коли ми попадаємо в hit effect, видно, що counter одиниця. Тобто можна зробити висновки, що тут значення попереднього стейта. Якщо ми будемо натискати, ми побачимо аналогічну ситуацію, що сам новий ефект має нове значення актуальне, той, що був вмонтований, а попередній ефект з старим значенням був видалений.
Тобто при першому рендері у нас зберігається ефект dependency і cleanup function, яку ми створили. Якщо в якогось із наступного рендера викликається новий ефект, тобто був змінена залежність була, тоді cleanup function один буде викликаний, а cleanup function два просто збережений для виклику в майбутньому. Саме cleanup function допомагає видаляти інтервал попередній і створювати новий. Давайте розкоментуємо наш інтервал, присвоїмо значення, так як інтервал повертає I D, і в функції повернення ми будемо викликати clear interval для цього I D. Перезавантажимо сторінку, натискаємо інкремент, і ми бачимо, що таймер викликається саме для стейта актуального, а попередні інтервали були всі видалені. Давайте розберемо ще один приклад. У нас є ефект, в якому ми робимо запит на сервер. Коли ми отримуємо результат, ми сетаємо його в state. Якщо в стейті cat існує, ми просто повертаємо img з cat точка U R L. При цьому наш ефект залежний від counter. Тобто, якщо counter буде змінюватись, то наш getCat буде викликатись знову, і ми будемо отримувати нового кота. Давайте спробуємо понатискати так багато раз кнопку і побачимо певну проблему. Тому що поки всі запити не пройдуть, ми не отримаємо останнього кота. По суті своїй, нам не потрібні оці всі-всі-всі-всі запити, а потрібен тільки останній кіт. Тому що на кожний запит виділяється час, поки на отримання, а запити йдуть по порядку. Давайте подивимося, як вирішити цю проблему. Саме тут нам допоможе cleanup function. Ми повинні відмінити наш fetch, якщо був створений новий ефект. Тобто, якщо ефект буде створений, то попередній ефект, в якому ми робимо fetch, повинен бути відмінений. З цим допоможе нам контролер. Прив'язуємо контролер до fetch. Якщо вдруг у нас створиться новий ефект, то з старого ефекта нам потрібно контролер abort. Давайте знову спробуємо багато раз натиснути. І ми бачимо, що наш fetch був просто cancelled. Ми показуємо тільки останній fetch, а попередній просто відміняємо. Видно, наскільки cleanup function дозволяє зменшити навантаження на пам'ять і зробити нашу функцію, наш ефект, більш гнучким. Інколи є неочевидні речі, на які натикаються в useEffect. Давайте розберемо простий приклад. У нас є counter, є флаг isRed, є якась функція, є сам ефект, який залежить від counter а. В нашому ефекті ми змінюємо state на протилежний. Це буде true, false, true, false при виклику ефекту.
Далі є сам інкремент, і при натисканні ми змінюємо наш counter, що спричиняє виклик цього ефекту. Якщо ми будемо натискати інкремент, побачимо, що так як у нас змінюється флаг isRed, то змінюється колір. Що якщо я скажу, що в мене буде залежати ефект від функції? Спробуємо тепер натиснути. Ми бачимо, що ми попали в якийсь, якусь помилку, що в нас багато раз спробувалось hit визватись, потім якась помилка, що maximum update deep exit. Тобто в нас зайшов ефект в безкінечний цикл. Чому так відбувається? Чому, коли ми передали цю функцію, ефект постійно викликається і це спричиняє extension maximum update? Щоб це зрозуміти, нам треба подивитися, як JavaScript порівнює типи. True дорівнює true? Так. False дорівнює false? Так. Строка hello дорівнює строкі hello? Так. Змінна A дорівнює одиниці? Так. Тобто ми бачимо, що примітивні типи, примітивні типи це число, строка, boolean значення, null і undefined. Вони порівнюються по значенню. Чи дорівнює пустий об'єкт об'єкту? Ні. Чи дорівнює масив масиву? Ні. Чи дорівнює Object один Object два? Так, тому що Object два містить посилання на цей об'єкт. Справа в тому, що примітиви, вони порівнюються по значенню. Якщо ми створюємо константу a, яка дорівнює строкі п'ять, а c дорівнює a, то ми просто для c створюємо значення нове з п'яти. І звісно, що п'ять дорівнює п'яти, якщо порівняти A і C. На відміну від об'єктів і масивів, які порівнюються по посиланню в пам'яті. Якщо ми створюємо Object один з якимось об'єктом та Object два з ідентичним, насправді в пам'яті це два різних посилання. І якщо ми вкажемо, що Object три посилається на, просто на ячейку в пам'яті, на яку посилається і Object один, то по суті Object один і Object три рівні, тому що посилання в пам'ять на одну й ту саму сущність, на відміну від Object два. Для порівняння залежностей в useEffect я написав таку функцію. Це, звісно, спрощено, але вона приймає стару, старі залежності та нові залежності, які зберігаються в useEffect. Вона перевіряє, чи всі елементи старого масиву дорівнюють всім елементам нового масиву. Якщо викликати цю функцію та вказати, що старий залежність одиниця, нова також одиниця, він вказує, що true, вони рівні, тобто ефект не буде заново створений. Якщо взяти схожу ситуацію з counter ом, де він був нуль, а потім перетворився в одиницю, то воно поверне false, що означає, що залежності не рівні і ефект був викликаний знову. Давайте створимо function один.
та function два та порівняємо їх. Звісно, вони не рівні. Саме це і відбувається в нашому ефекті, адже функція, передана в залежність, створюється знову при виклику ефекту, так як при зміні стейту компонента counter буде викликана, то сам function буде створений знову. Кожен раз це буде нова функція. А функція не дорівнює функції, так як вона має різне посилання в пам'яті. При порівнянні попередньої функції та нової, яка була створена, вони не рівні. Тому цей ефект безкінечно буде викликаний. Допустимо, якщо в нас є object, він має якісь значення, і ми передаємо цей object, то ефект також зайде в цикл і дасть помилку, тому що object буде постійно створюватись новий. Щоб вирішити це питання, можна просто передавати саме значення, наприклад, A. Тоді буде порівнюватися саме ця одиниця. А для того, щоб можна було передавати колбеки, ми будемо використовувати useCallback. Він дозволяє зберегти функцію між викликами компоненти. Тобто посилання на сам function буде постійно однаковий. Якщо хочете, щоб я розібрав useCallback, то пишіть коментарі. Як бачите, тепер все працює коректно.